Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Укриття мають бути відкритими під час повітряних тривог. Це принципова позиція міської влади. Яка ж насправді ситуація із сховищами, розкажемо за мить. Писав тексти на телефоні під час російських бомбардувань, потім переносив їх на комп'ютер, а далі створювались книги. На презентації побували наші журналісти. Від космічних пейзажів до жахів війни на полотні. Про виставку «Космомакса» за мить. Починаємо оперативну інформацію по Україні. Вночі армія Р Ф атакувала Україну шахедами. Усі дрони знищили наші П П О, повідомляє Генштаб. Протягом минулої доби ворог також завдав понад шістдесят авіаційних ударів та п'ять крилатими ракетами. Здійснив понад вісімдесят обстрілів з артилерії по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є загиблі та поранені серед цивільних, пошкоджені промислові об'єкти в Кривому Розі, житлові будинки та адміністративна інфраструктура на Херсонщині.
На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційного удару в районах Веселого та Берестового Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів зазнали Новомлинськ, Масютівка, Западне, Лиман Перший, Кислівка на Харківщині та Новоселівське Луганської області. На Лиманському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районах Стельмахівки на Луганщині та Виїмки, Веселого і Роздолівки на Донеччині.
Вночі окупанти накрили вогнем село Новоберислав, що в Херсонській області. Обстріли здійснювали з реактивної та ствольної артилерії, поцілили по житловим будинкам, на жаль, є загиблі.
Через влучання в одну з осель загинуло подружжя. Жінка загинула на місці, чоловіка намагалися врятувати лікарі. Однак від отриманих поранень він помер дорогою до лікарні.
Від ворожих ударів минулої доби потерпала і Донеччина. На Волноваському напрямку зафіксували сімнадцять артобстрілів Вугледара та околиць. У селищі Північному Торецької громади через атаку пошкоджені вісім будинків, заклад культури, адмінбудівля та інфраструктурний об'єкт. П'ять людей отримали поранення.
Ще одна адмінбудівля пошкоджена у Нью-Йорку. У Костянтинівці пошкоджено чотири будинки. У Соледарівській громаді під обстрілами Васюківка і Роздолівка. На Лисичанському напрямку ворог сім разів обстріляв Лиманську громаду. Пошкодив один будинок у Сіверську.
Загалом минулої доби українські воїни ліквідували п'ятсот дев'яносто російських окупантів. Також ворог втратив десять танків, шістнадцять бойових броньованих машин, дев'ятнадцять артилерійських систем, дві ер ес зе ве, двадцять чотири бе пе ел а оперативно-тактичного рівня та тринадцять автомобілів.
Переходимо до оперативної інформації на Запорізькому напрямку. За минулу добу росіяни завдали сімдесят один удар по населених пунктах області. Про це повідомив начальник Запорізької ОВА Юрій Малашко. Зокрема, з артилерії обстріляли Гуляйполе, Залізничне та інші селища. З реактивних систем залпового вогню гатили по Левадному та Червоному. Вранці шістнадцятого червня ворог вдарив по Оріхову. На місці влучання виникла пожежа. Одну людину ушпиталено з пораненнями. Загалом під обстріл потрапили чотирнадцять населених пунктів.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Ольгівське, Червоне, Затишшя, Гуляйполе, Залізничне, Білогір'я, Новоандріївка, Преображенка, Малі Щербаки, Кам'янське Запорізької області.
Разом з цим було помічено рух понад двадцяти вантажівок з боєкомплектом з Маріуполя в бік Бердянська. Про це повідомляє радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Попри це, на тимчасово окупованих територіях триває спротив. Активісти руху «Жовта стрічка» закликають людей в окупації бойкотувати так звані місцеві вибори. Зокрема, не спілкуватися з представниками російських партій та агітаторами, за можливості зривати та знищувати усі агітаційні плакати та білборди рашистів, маркувати літерою «Ї» місця, де проживають представники Роспартій та розташовані їхні офіси. Також активісти закликають роздрукувати та вивісити всюди постер з надписом «Виборів не буде, а буде суд і буде Гаага». Перший нічний рейд вже пройшов вулицями Мелітополя. Укриття мають бути відкритими під час повітряних тривог. Це принципова позиція міської влади. В районах триває перевірка сховищ на наявність вільного доступу. Цього разу інспектували укриття в Заводському районі. Зокрема, перевірили ті, якими опікується Запоріжремсервіс, а також оглянули сховище і в закладі професійно-технічної освіти. Більше розповість Анна Крамаренко.
Представники комісії, в складі яких і працівники Де Ес Ен Ес, з самого ранку перевіряють укриття на доступність. Ось це відкрите, оглядають його зсередини. Там є все необхідне, що передбачено вимогами до найпростіших укриттів. Зокрема, вентиляція, водопостачання, запас питної води та висота приміщення не менше одного метра вісімдесяти сантиметрів. В наявності і санвузол.
Вода в крані є.
За чистотою в укритті слідкують працівники Запоріжремсервісу, а мешканці будинку облаштували місця для тимчасового відпочинку. Наступне укриття, яке інспектують, теж відкрите та має все необхідне для тимчасового перебування. Загалом на балансі Запоріжремсервісу близько ста п'ятдесяти укриттів, що розташовані у багатоквартирних будинках, більше сімдесяти з них в Заводському районі.
Намагаємося вести роз'яснювальну і інформаційну роботу з місцевими мешканцями, аби укриття завжди були доступні. Для цього на табличках спеціальних, де написано укриття, додали контакти майстра на той випадок, якщо за якоїсь причини укриття зачинене, щоб мешканці знали, куди їм можна звернутися, аби вирішити ту чи іншу проблему, пов'язану, пов'язану з укриттями. Наші співробітники слідкують за санітарним станом укриттів, за справністю усіх необхідних комунікацій.
Перевірили на доступність і укриття, що розташоване в закладі професійно-технічної освіти. Воно облаштоване силами працівників і розраховане на двісті людей. Є кімнати для проведення занять, підведений і Wi-Fi. Також у наявності запас питної води і ліків. Окрім цього, встановлене УФО та облаштований біотуалет. Працює система протипожежної безпеки, є аварійний вихід. Тут ретельно обладнали укриття, адже учні цього навчального закладу займаються за змішаною системою.
Змішана система дозволяє відпрацьовувати і практичні навики, і теоретичні навики. Їм користуються, перш за все, наші учні під час змішаної системи навчання, а також населення, яке знаходиться поруч. Укриття повністю працює цілодобово, відкрито, у доступі.
Перевірка укриттів на доступність триває. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Масового замору риби в Запорізькій області через підрив греблі Каховської ГЕС немає. Про це під час брифінгу повідомив головний санітарний лікар регіону Тарас Тищенко. За його словами, поодинокі випадки на узбережжі Дніпра були, та нині ситуація контрольована. Загалом протягом п'яти днів після вчинення росіянами екоциду Запорізький обласний центр контролю і профілактики хвороб проводив щогодинні вимірювання радіації в повітрі. Показники в нормі, критичне зниження води в Каховському водосховищі на рівень в ставку охолоджувача Запорізької АЕС суттєво не вплинуло. Водопостачання ж Запоріжжя та Біленьківської громади, що розташована нижче за течією, залишається стабільним. А ось купатись в річці Дніпро фахівці не радять.
Ми зафіксували відхилення по каламутності, по кислородній окислюваності, тобто вода в цю унікальну пору, яку ми проживаємо, все ж таки не рекомендована для того, щоб в ній перебувати. Тобто я попереджаю запоріжців не купатися у водоймі в даний період. На весь період, коли є підвищена температура навколишнього оточуючого середовища. Ну і зрозуміло, ми до, до сьогоднішнього дня не розуміємо, яким, яким чином буде зменшуватись кількість води у річці Дніпро протягом майбутніх тижнів. Якщо він буде знижуватись, то, мабуть, у населення і не виникне бажання купатися.
Також запоріжців закликають з обережністю ставитися до риби, яку продають у невстановлених місцях та без документів. У зв'язку з екологічною катастрофою через підрив греблі Каховської ГЕС річкова риба може бути зараженою, тож її споживання може мати негативні наслідки для здоров'я людини.
Так, на прилеглій території до малого ринку було встановлено фахівцями головного управління був встановлений факт реалізації свіжої риби, про що було повідомлено органи національної поліції для вжиття відповідних заходів. Тому звертаємось до громадян, не будьте байдужими. У разі виявлення фактів реалізації водних біоресурсів в невстановлених місцях, телефонуйте до органів національної поліції для вжиття відповідних заходів.
Збільшення кількості захворювань на гострі кишкові інфекції в Запорізькій області наразі немає і не прогнозується. Про це кажуть в обласному центрі контролю і профілактики хвороб. Через те, що Запоріжжя розташоване вище по течії від Каховського водосховища, інфекційного загострення містянам можна не боятись. Зменшились ризики через великий відтік людей. Залишили регіон за попередніми підрахунками понад двісті тисяч запоріжців.
Кількість захворюваності на гострі кишкові інфекції взагалі за по всій контрольованої частині області за останній тиждень склала лише двадцять сім випадків. Для розуміння, в довоєнні часи, в такий сезон, а літо це взагалі сезон збільшення захворюваності на гострі кишкові інфекції, цей показник складав сто двадцять — сто п'ятдесят до двохсот випадків. Тобто наразі це захворюваність не дуже висока. Причому тенденції до, скажімо, скорочення захворюваності мають виключно статистичні, це дуже важливо, фактично по всій лінії інфекційних захворювань.
Його багатство – діти. вісімнадцятого червня в Україні відзначається День батька. Ця дата нині для усіх родин особлива, адже для кожної дитини її батько найкращий. Це той, хто завжди прийде на допомогу або порадить, як бути в тій чи іншій ситуації. Так про свого татка розповідають багатодітній родині Овсяннікових. Більше розкаже Анна Крамаренко.
Знайомтеся, це багатодітна родина Овсяннікових. Вони завжди намагаються якомога більше часу проводити разом. Спілкуються, жартують, обговорюють найцікавіші моменти та діляться один з одним планами. В цій родині семеро дітей, у кожного з них свої уподобання. Хтось захоплюється грою на музичних інструментах, а дехто – волейболом. А ще ця родина багата на домашніх улюбленців. Зокрема, є черепаха, щурики та морська свинка Теда. Остання – улюблениця Єлизавети. Дівчина здобуває професію економіста, а у вільний від навчання час завжди допомагає батькам по господарству.
Огород, по дому якісь справи, приготувати, доглядаю за молодшими сестрами.
Діти розповідають, їхні батьки найкращі, зокрема тато – взірець справедливості.
Мій тато, він дуже розумний, він дуже е, справедливий, мабуть, ось так от.
Батьки кажуть, вдячні Богу за те, що мають таких дітей та велику і дружну родину. Для цих тата і мами їхні діти – найдорожче, що є в житті. Вони вкладають в них усю свою душу та серце, пишаються кожним.
У нас е, троє хлопчиків, четверо дівчат. Е, Старшому вже, е, вже дорослий, у другого вже сім'я є, а от вже онук є у нас, е, ну, молодші ще в школі. Е, Двоє студентів у нас ще навчаються, здобувають професію. Отзывчивые всегда, всегда помогут, э, всегда друг дружке помогают. Очень э, к учебе наполегливі дуже.
Учатся, э, играют на музыкальных инструментах, учатся пианино. Э, Старший вот на гармошке играет, закончил музыкальную школу. Вот девочки учатся на пианино, да, младшие самые.
Тато – це той, хто завжди прийде на допомогу або порадить, як бути в тій чи іншій ситуації. Так про главу родини говорять в багатодітній сім'ї Овсяннікових. В день батька найперше, що бажають діти своєму татові – здоров'я.
Щоб він е, був щасливий ще більш, щоб йому е, його дні були більш насиченими, ну і більше терпіння.
Найбільше бажання родини, як і всіх українців, наша найшвидша перемога. Ці мама і тато наголошують, докладуть максимум зусиль, аби їхні діти були щасливими. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Пожежа на балконі, шахрайські схеми та в укриття через суд. Про ці та інші події у короткому відеодайджесті. В одному із сіл Запорізького району в річці Дніпро знайшли тіло чоловіка без ознак життя. Дані загиблого з'ясовуються, є припущення, що чоловік був дайвером. За фактом події триває розслідування. Запорізька прокуратура через суд зобов'язує власника привести до ладу протирадіаційне укриття, яке знаходиться на території Вільнянської громади. Сховище розраховане на сто п'ятдесят осіб, але й на другому році війни залишається недоступним для людей. Наразі судом відкрито провадження у справі, її розгляд триває. Пожежа трапилася днями в одній із п'ятиповерхівок міста. Як з'ясувалося, на балконі другого поверху зайнялись домашні речі. Рятувальники оперативно ліквідували загорання на площі три квадратних метри. Жертв та постраждалих немає. Зберігали зброю у власних домівках. У жителя селища Сонячне поліцейські виявили та вилучили карабін «Форт двісті один», понад тисячу набоїв та штик-ніж. А у жителя Запорізького району в одній з кімнат будинку знайшли бойовий нарізний пістолет Макарова, магазин, патрони та корпус гранати Еф один. Вилучені боєприпаси та вибухівка направлені на експертизу, тривають слідчі дії.
У Запоріжжі презентували спільні грантові проєкти Департаменту культури і туризму та Українського культурного фонду. Це, зокрема, створення порталу «Крихка спадщина». Його планують випускати українською та англійською мовами. Там будуть розміщувати фотографії пам'яток архітектурного модернізму прифронтових і тимчасово окупованих регіонів країни кінця тисяча дев'ятсот п'ятдесятих – вісімдесятих років. Інформацію про них та їхній первинний вигляд шукають дослідники, зокрема у архівах науково-архітектурно-будівельної бібліотеки імені Заболотного.
І ось коли інвестор буде розуміти, що це цінність, він буде це зберігати. Тому оригінальне рішення та його цінність – це головне, що ми маємо зафіксувати. У тому числі нині зруйнований палац культури у Гуляйпілі. Як його будуть відновлювати? Хтось задавався питанням, що це пам'ятка модернізму? Ми знайшли первинні проєктні матеріали, цифровізували і теж дамо до них відкритий доступ, аби при великому відновленні могли керуватися первинним рішенням.
Також презентували проєкт видання «Плакати воєнного часу». У книзі планують представити роботи українських митців, що експонувалися на стінах туристичного інформаційного центру та інших локаціях міста.
Метою цього проєкту видання книги є поєднання всіх робіт цих художників у єдиний, єдине видання. Це буде не просто каталог робіт, це буде книга з описовою частиною українською та англійською мовами, накладом у тисяча примірників, і ці книги будуть розповсюджені по бібліотеках Запоріжжя, так і іншими містами України. Це дуже важлива частина боротьби з російською пропагандою. Потім нашим там дітям, да, дослідникам буде дуже, ну, і цікаво, і змістовно, да, мати таке видання для того, щоб досліджувати, аналізувати українське мистецтво саме у воєнний час.
Писав тексти на телефоні під час російських бомбардувань, а потім переносив їх на комп'ютер. Саме так створювалися нові книги історика Володимира В'ятровича про події в Україні. Напередодні з презентаціями видань він приїхав до Запоріжжя. Глядачів зібрав у стінах обласної бібліотеки, аби поспілкуватися зі своїми шанувальниками. Загалом автор представив три книги. На презентації побували й наші журналісти.
В руках пан Володимир тримає «Рейди УПА» – одну зі своїх перших книжок, яку нині можна побачити на полицях обласної бібліотеки. Написав її понад двадцять років тому. За цей час його доробок зріс до сімнадцяти видань. Серед них і презентовані під час заходу три книги про історію України.
Найновіші з них – це дві книги, які вийшли вже цього року. «Наша столітня», яка стосується теперішньої війни України з Росією. Це моя спроба показати про цю війну, говорити про цю війну крізь призму столітньої історії України протягом всього двадцятого століття. Інша книжка називається «УПА. Історія нескорених». Це науково-популярна історія Української повстанської армії.
Книга присвячена повстанцям, які діяли майже століття тому, але тема все ще є актуальною, ділиться автор. Адже діяльність УПА – один із найвизначніших етапів боротьби за українську незалежність, яка триває досі. Окрім цього, четверте видання книги доповнене ексклюзивними ілюстраціями.
Це, по суті, книга фотоальбом, тобто ми в ній використали дуже багато фотографій, десь близько трьохсот фотографій, більшість з яких до того моменту публікації в цій книзі були невідомими. Це фотографії, які ми знаходили в дуже різних архівах, архівах ка ге бе, в приватних архівах, в тому числі закордонних архівах. Ну, це, по суті, перша і поки що єдина спроба, власне, в такому науково-популярному форматі стисло розповісти про історію Української повстанської армії.
Глядачі побачили й нотатки з кухні переписування історії, які вийшли друком ще два роки тому. Це книга про спроби українців написати історію власної держави попри політичні перешкоди. Найновішою ж тут є книга «Наша столітня», яку автор писав вже під час повномасштабного вторгнення Росії. Творити в таких умовах було нелегко, та за рік роботи вдалося зібрати сорок п'ять коротких нарисів про війну, що триває не одне століття.
Тексти писалися здебільшого на телефоні, потім переносилися на комп'ютер. Я дуже втішений, що майже, майже моїм співавтором в цій книзі став відомий художник Нікіта Тітов, який додав до неї свої ілюстрації, свої прекрасні плакати. І мені здається, що це вийшла така дуже плідна співпраця, яка дає можливість вже, вже навіть тепер, коли триває ця повномасштабна війна, починати переосмислювати і починати розуміти дещо по-іншому.
З візитом в Запоріжжі пан Володимир не вперше. Автор неодноразово брав участь у культурних заходах, зокрема в масштабному фестивалі «Історія ю ей» п'ять років тому. Запорізькі науковці зазначають, Володимир В'ятрович постійно сприяв розвитку історичної науки в Україні.
Ми змогли видати, коли він був керівником Інституту національної пам'яті, п'ять томів історії, наша усна історія російсько-української війни, яка, на жаль, припинилася видання після того, як він пішов з цієї посади. Тому зрозуміло, що коли я побачив, що пан В'ятрович зараз мандрує Україною з презентаціями своїх нових видань, я запросив його в Запоріжжя.
За останні роки, ділиться автор, українці почали більш свідомо вивчати історію України. Це допоможе відійти від радянських наративів та зрозуміти цінність нашої незалежності. Тетяна Пода, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
За ініціативою очільника міста Анатолія Куртєва, жителі Вознесенівського району отримали гуманітарну допомогу від ЮНІСЕФ. Підтримку систематично надають тим, чиї оселі зруйновані чи пошкоджені внаслідок ворожих атак. Цього разу людям видавали гігієнічні набори, на отримання зареєструвались понад двісті осіб. Це вже п'ята видача гуманітарної допомоги, котра відбулася в районній адміністрації.
Коли був вибух напроти до нашого дому, там багатьох людей повибивало стекла, все. У нас стекла не випали, але вибило всі замки поломані на вікнах. Коробку отримала, хочу додому вже донести, а там буду дивитися.
Районна адміністрація міської ради по Вознесенівському району продовжує виконувати завдання, які поставлені нам Запорізькою міською радою, виконавчим комітетом щодо допомоги тим постраждалим мешканцям району від ракетних прильотів. В наборі е, все, що необхідно для гігієни, для сім'ї, е, але хотілося б, щоб наші мешканці отримали ще більше допомоги, тому ми співпрацюємо з міською радою і іншими волонтерськими організаціями, щоб надавати допомогу в майбутньому.
Виставку картин юного художника з Бердянська Максима Бровченка, якого в Україні знають як Космомакса, презентували у Запоріжжі п'ятнадцятого червня. В оновленій колекції, крім написаних раніше космічних пейзажів, представлені роботи із зображенням жахів війни, як їх сприйняла одинадцятирічна особлива дитина. Виставка «Просто неба» відбулася в дитячому парку біля університетської площі. Приурочений захід Міжнародному дню гордості за досягнення людей з аутизмом, що відзначають вісімнадцятого червня.
Зоряне небо, фантастичні пейзажі Марса, блакитна кулька землі, а поруч напівзруйнований будинок на вулиці Зестафонській, палаюча багатоповерхівка у сусідньому Дніпрі, по яких торік вдарили ворожі ракети. До фантастичних краєвидів у колекції юного художника додались картини про російсько-українську війну.
Ця виставка майже щотижня оновлюється, бо Макс пише нові роботи. Раніше Макс малював космос, суто космос, але з початку війни він почав малювати реальність. Він передбачав війну. Ось буквально декілька днів тому на Фейсбуці я знов, коли він поділився спогадами, там про те, що буде війна і йому доведеться допомагати. Він передбачав війну більш ніж за півроку.
До Запоріжжя Максим Бровченко разом із сім'єю переїхав торік навесні і одразу долучився до культурних та громадських заходів міста. Відтоді про талановитого хлопчика з активною патріотичною позицією та загостреним світосприйняттям дізналась вся Україна. Протягом року кошти з продажу його робіт на численних виставках та аукціонах родина передала на потреби армії. Загалом зібрали сто сорок тисяч гривень. Нині допомогу направляють жителям Херсона, які потерпають від підтоплення.
У нього навіть є картина, яку президент підписав, так? Так. От, є там, де Олена Зеленська підписала, він бачився із президентом, із першою леді, із Залужним. Це неймовірно талановитий хлопчик.
У цій картині з підписом президента метафорично про майбутнє України. Таких закодованих робіт у колекції юного художника кілька.
Ця картина називається "Україна та Леопард".
На ній зображено український захисник та леопард.
Присвятив Максим одну з робіт і запорізьким рятувальникам, які з самого початку взяли талановитого хлопчика під свій патронат. Вони ж ініціювали цю виставку.
Тим, хто мчить зі швидкістю світла, тим, хто рятує життя. Вона написана минулого року. Макс разом з мамою завітали до нас в головне управління, в пожежно-рятувальну частину і подарували цю картину своїм добрим друзям, запорізьким вогнеборцям.
А це найновіша робота «Контрнаступ», створена наприкінці травня.
Це наш оберіг, захищає наших військових.
Є в колекції Космо Макса картина з зображенням вільного Бердянська, над яким майорить український прапор. Хлопчик сподівається, що незабаром у нього з'явиться ціла серія таких робіт, присвячена звільненим від ворога містам і селам рідного Приазов'я. Ольга Ларіонова, Роман Котляр, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі М Т М.